Коробка з електрикою. Написано, що портативна, але по розміру так не дуже. Ліхтарик збоку. Щось таке ноунейм, але модель ззаду була, кому треба, то подивиться. Вона якби вмикається, не заряджається, причому що зарядка в неї йде від зовнішнього блока, а вихід у неї триста п'ятдесят вольт, тобто вона палить техніку, що є доволі дивно. І оскільки зарядка йде не реверсом, а від зовнішнього блока живлення, то проблема доволі дивна і як мінімум двійна, тобто дві проблеми на раз. Попробуємо розібратися. Вмикаємо годівничку в розетку і бачимо, що на зарядці двадцять чотири вольти є. Вмикаємо в станцію. Індикація є, але наскільки пригадую, власне, говорили, що заряд не піднімається, що воно отак собі валить. Це дев'яносто дев'ять годин, а струму немає, тобто потужності воно не бере. І я маю великі сумніви, що проблема в блоці живлення. Скоріше за все, щось не так зі станцією. Станцію треба колоти як скриньку бігунців радянської поповозки. Видно по слідах, що вже хтось то робив, і в нього то получилося. Всередині інвертор. Перший раз таке бачу. Поки що умнічати не буду. Його треба буде зняти. Оп, вже щось обрізане, відкушене. Інвертор відключений. Він повністю відключений. Але це би не мало впливати на зарядку. Добре, знімаємо інвертор, вивчаємо питання зарядки, чи впливає інвертор на зарядку, чи ні. Якщо ні, то розбираємось з зарядкою, а тоді беремося за інвертор. Бо без зремонтованої зарядки толку з тої січкарні буде мало. Усі конектори позначені, значить хтось до неї вже добряче лазив. Морда лишається в передній частині корпусу, перетворювач, якщо я вірно розумію, ось він є напереді. Ні, зверху, зверху вхід, тут є радіатор, тобто зарядка мала би бути на морді. І теоретично на акумулятор, незалежно від інвертора, мала би йти зарядка. Але це не точно. Конденсатори не подуті, звідки ж тоді триста п'ятдесят вольт на виході. Значить, треба дивитися до синусорізки, але спочатку зарядка. Треба знімати морду, вивчати перетворювач. Вихідні транзистори, принаймні три, до яких дотягнувся, виглядають цілими, драйвера по виходах не пробиті. Є відірваний конденсатор, але він не може спричинити таку проблему. Загалом плата не паяна. Питання, чи мені згадували про те, що вона розбиралася і чи що вона відключена. Це питання гарне, бо не пам'ятаю, треба знайти переписку. Низьковольтна частина виглядає не пробитою. Але чому плюси Бат плюс, бат плюс йдуть незалежно. Тобто ось мінус дзвониться, а два плюса відносно себе не дзвоняться. Це дивно. Треба подивитися, чи нема запобіжників. З мордою люта засада. Щоб зняти плату морди, треба випаювати ось цей от земляний полігон прикурювача. Хто так придумав, не знаю, але електросокиру йому в сраку. Під радіатором живуть транзистори, саме це є перетворювач зарядки. Попробую собі перевірити транзистори без повної розборки. Тут чи то флюс, чи то хрен зна що. Таке враження, що ті транзистори паяли, міняли, але це не точно. При підключенні зарядки до морди, морда запускається. На виході силовому з морди, з перетворювача морди ми маємо двадцять шість і один вольта. Цікаво, чи є струм. Беремо когось голодного. Чути піск перетворювача, є іскра, очевидно, струм є. Значить, перетворювач зарядки в порядку. Проблему треба шукати на Б М С. Підтвердити свій висновок хочу експериментально. Тому беру блок живлення і підключаю його до входу батареї, туди, кудою би вона мала заряджатися. Повільно встромляю дріт, щоб не було стрибка струму. І на регуляторі накручую струм. Як ми бачимо, Б М С-ка не приймає заряд. Окреме питання, чи потрібна їй для цього команда з морди, це теж мусимо вивчити. На слабострумовому шлейфі на Б М С-ку земля присутня, значить, достатньо підключити слабострумовий шлейф. Тут зарядка вже індикується, подаю від лабораторника і бачимо ту саму картину, батарея не бере зарядку. Є проблема з Б М С-кою. Вона живе під інвертором, тому їх розселяю поки що по різних столах. Battery Management System тут асиметричний. Тобто гарно видно, що на вихід батарея транзисторів велика, на вхід ось два маленьких транзистора. Тобто струм зарядки в батареї набагато менший, ніж струм розрядки. Є комунікація, комунікація є на інвертор, є дві оптопари. Тобто ось цей контролер якось собі комунікується. Діод і кнопка ознак життя не подають. Мав би бути, мабуть, балансир, а тут його балансуючі резистори, але це не точно. Є запобіжники, їх треба перевірити. Спочатку дивлюся, чи заживлюється силовий вихід. Це є мінус, це є плюс. Полярність мені не важлива.
І бачу, що на силовому виході є потенціал, напруги немає. Ось напруга просіла. Реакції на кнопку немає. Це може говорити про проблеми з батареєю чи контролером. По факту на елементах, що ми маємо мінус плюс вісімнадцять вольт. А скільки має бути, я поняття поки що не маю. Треба рахувати. І заодно перевірити запобіжники. Запобіжники виглядають цілими. Добре, розбираюсь. На батарею приходить два шлейфа проміжних комірок. По написах можна впізнати цифри букв між бе нуль і бе п'ять. бе шість навіть є. Відповідно, сім комірок. Значить, батарея сім ес, значить, грубо кажучи, на ній би мало бути все ж таки двадцять вісім з копійками вольт. Тобто батарея в глибокому розряді. Кидаю на заряд від лабораторника, трохи піднімлю напругу і будемо дивитися, чи вона оживе. Напруга піднялася до три сорок дев'ять, до три п'ять, грубо кажучи, вольт на комірку. Розбалансу між комірками немає. От три п'ятдесят вже є. Дивився так по всіх комірках. Може, воно і шість ес, а не сім. Суті це зараз нам не міняє особливо. На кнопці напруги немає. Реакції на кнопку немає. Живлення на бе ем ес на власні потреби теж немає. Треба розібратися, хто має живити контролери. Балансир таки не передбачений. Рулить батареєю селвісовська мікросхема це ве дванадцять сімдесят чотири. Вона керує транзисторами. Як вона ними керує, не зовсім зрозуміло, кудою зарядка, кудою розрядка і як прив'язана вона до контролера. А друга мікросхема затерта лазером. Опізнати мені її буде проблемно або неможливо. Ну і толку з того, бо я її навряд чи знайду. Кидаються в очі два лінійних стабілізатора, п'ятнадцятивольтовий і, напевно, п'ятивольтовий. Другий ще не розгледів, але, власне, є два стабілізатора і на них немає напруги. Це зацепка, треба зрозуміти, кудою, як вони мають заживлюватися і, відповідно, далі шукати. бе нуль дзвониться на мінус напряму, а бе шість напряму на плюс. І хоча мікросхема семикомірчаста, батарея має конфігурацію шість ес. Від цього треба танцювати. При підключеній морді напруги на стабілізаторах піднімаються. Відповідно, або команда через оптопару відкриває, запускає їх, або живлення йде на морду і з морди щось вертається. І відповідно є п'ятнадцять вольт і є п'ять вольт. Тобто живлення на мікросхему є. На кнопці п'ять вольт є, реакції на кнопку немає. І струму від зарядного далі немає, хоча батарею підзарядив. Проблема в бе ем ес. Ще трохи магії білого диму.
Дивимося на результат. Чути писк перетворювача, тобто струм пішов, але чому немає індикації? Є індикація. сто сімдесят, двісті ватт, грубо кажучи, двісті двадцять навіть. І знов по нулях. Недовго музика грала. І що я знаю в підсумку? Знаю, що перетворювач таки нормально не працює на морді. Він палить БМС-ку. В нього цей от свист незрозумілий, потужність росте, дальше, дальше починається біда. Знаю, що БМС-ка без морди не стартує нормально. Підключив морду. Тепер порт працює, відновив, заряджаю. Підзаряжу батарею, буду дивитися, що відбувається. Можливо, треба все ж таки буде випаювати, розбирати морду. А тепер я знаю, що від стороннього блока живлення двісті п'ятдесят ватт вона бере твердо, але починає диміти зарядка на морді. Цирк та й годі. І то ж незрозуміло тепер, чи цей падає зарано в захист, чи і одна, і друга проблема, тобто дві зразу. Радіатор теплий, навіть не гарячий. Транзистори гарячі. Що диміло, незрозуміло. Треба розпаювати морду в будь-якому випадку. Ось вона, собача морда. Випаяв. Купа перетворювачів тут. Вихідний низьковольтний, вхідний низьковольтний. Свистіло, бо конденсатори хренові. Керамічний виглядає збитим, але то не точно. Поставлю я сюди полімерні. двісті п'ятдесят ватт на цьому дроселі. Хтось сюди вже лазив, може то ще на заводі, я не впевнений, бо видно відгорів діод був, хтось кидав перемички. Конденсатор впаяв на місце, повимивав, повичищав, відновлений діод добре. Конденсатори. Тут стояли звичайні електроліти двісті двадцять мікрофарад, тридцять п'ять вольт. Колись мене добрий дядько пригостив файними полімерними конденсаторами для хлопців, для воєнних, для All, Allpowers. Це теж для воєнних, хоч не Allpowers, і тому я думаю, що їм тут на сто двадцять п'ять градусів конденсаторам буде комфортно. От питання, чи є в мене запас по висоті чуть-чуть, чи мені їх ставити лежачи. Мушу перевіряти, бо тут не вгадаєш. Наша пісня «Добра нова», заспіваємо її знову. Мертва тишина в залі, ніхто нічого не каже. Свисту нема, вати пішли, впаде в захист чи буде працювати. Два нещасних конденсатора робили погоду і спалили БМС-ку, хто би міг подумати. На ста вісімдесяти ватах воно тримається, вже хвилин двадцять-тридцять на зарядці. Радіатор, ну, вже гарячий, довший час був просто теплий. Тобто нагрів перетворювача мінімальний, того радіатора, що там є, хватає повністю.
Збираю морду до кінця. Йдемо до інвертора. Низьковольтні входи, як я казав, розділені. Один не підключений, тобто провід для нього сюди плюсовий заходить. Він йде в нікуди, тому що сюди би мали бути підключені додаткові впаяні конденсатори, мабуть, і транзистори є місце, і другий каскад, тобто більша потужність станції. У нас розпаяні два трансформатора з трьох доступних. Тобто ось так зроблено цікаво, з батареї вихід приходить в нікуди, тому і нікуди не дзвониться. Низьковольтний каскад організований на раз, два, три, чотири транзистора на трансформатор, тобто паралельно по два в плече, два каскади. Тут видно, щось паялося. Причому, та, оце діоди, напевно, він не запаяний, він бовтається. Хтось таки лазив, і ноги в нього відірвані. Він бовтається в повітрі, можливо, від вібрації це сталося. Сказати тяжко. Будемо розбиратися, але триста п'ятдесят вольт через це би теж не мало бути на виході. Є сліди пайки на вихідних транзисторах, але це може бути з заводу. Я на сто відсотків не впевнений. І ось тут паялося щось. Мали бути якісь конденсатори між трансформаторами, і вони чомусь не впаяні. Це, по суті, би мали бути демпферні ланцюжки, хіба Y-конденсатори. І дивно, зверху нема слідів пайки, а знизу тицяли явно паяльником. Хтось розважався або хотів придумати мені роботу. Вихідний каскад як мінімум три не пробиті, тепер я можу і подивитися четвертий. Він теж виглядає непробитим. На конденсаторах короткого нема. Одним словом, загадки та й годі. Розберемося з тим діодом. Якщо батарея оживе, будемо продовжувати з інвертором. Видно, що хтось вправний і розумний відновлював ноги тому діоду, тобто він був відламаний. В нього відламаний центральний шток, тобто він не має фіксації на платі радіатора. І ось такими дротиками відновив силовий діод. Ну що ж, дай тобі Бог здоров'я. Вилетівший шток знаходжу, запресовую. Беру І Г Б Т-транзистор, котрий став Л Г Б Т-транзистором як донора. Він стане донором ніг для діода, тому що купити потрібного швидкого мур-діода я не маю в наявності, а тиждень чекати не хочеться. І відповідно по-людськи відновлю йому ноги. І будемо мати спокій з тим питанням. Капець, яке воно незручне в роботі. Я якось підключаю, стаю на ді сі шину, вмикаю ей сі.
І в мене тишина. А де триста п'ятдесят вольт на виході? Розібрався, виявляється, нерозпаяний вузол, що плюс підключається, таки задіяний десь на інвертор. Підключаю його. Ей, не та кнопка. Ось тут має бути ей сі. І я бачу триста вісімдесят, триста сімдесят шість вольт на ді сі лінії. Я би сказав, що це навіть мало. Добре, а що на виході двісті двадцять в нас? Виходу двісті двадцять немає взагалі. Та що за цирки? Блін. Вже підключив вентилятор, думав, може таки є контроль струму вентиляторів. Ніфіга. п'ятнадцять вольт на інвертор є. Висока є, тримається, помилок нема, але так ніби як трохи занижена. На вихідних конденсаторах ось тут якийсь вузол зворотнього зв'язку, немає нічого, і це насторожує. Треба дивитися, що за вузол. Вихідний струм міряє, і тут би мусило бути якесь живлення, а нема нічого. Навряд чи воно заживлюється від перемінки. Нема ні перемінної, ні постійної. Тяжко підлізти, напевно, буду ставити все ж таки вже на своє робоче місце, і тоді будемо дивитися до вузла синусорізки більш детально. На синусорізку приходить на драйвера п'ятнадцять вольт і на процик, на слабо, на низьковольтну сторону драйвера п'ять вольт є. Напруги є. Чому нічого не відбувається? Чому нічого немає на виході? Ще трохи магії, стаю осликом на вихід і бачу синус. Це типа ура. Але що з амплітудою? Що в нас з амплітудою? На множник десять, триста двадцять це імпульс вверх. Амплітуда це нормально. Нас цікавить ер ем ес. ер ем ес двадцять два і один на десять це є двісті двадцять один вольт. Супер! Вихід тепер правильний, ніяких триста п'ятдесят вольт в нас немає. Ай! Зараза, струмом б'ються радіатори. І так, перевіряємо. Станція має вміти один і два кіловата. Відповідно, вмикаю ей сі, лампа прожектор збоку. Пішла, засвітилася. Світиться, показує потужність сто дев'яносто ват, там воно гуляє трошки, то не питання. Добавляю газу. Добавляю газу, маємо сімсот ват. Це є половина потужності тена. Добавляю на тені потужність, і тепер ми маємо всі тисяча двісті тридцять три вата, навіть чуть більше, ніж положено станції. В той же час бачимо на осцилографі R M S двісті двадцять два і чотири на десять, двісті двадцять чотири вольта. Потужність тримає, синус чистий, гарний. Станція відремонтована. Збираю, віддаю. Хай працює. Ще одна особливість цієї станції: A C може активуватися на виключеному дисплеї. От зараз я ввімкну, A C працює. Я виключаю дисплей, а A C залишається працювати. В цей момент треба враховувати, щоб включений інвертор десь не запакувати в коробку чи на зберігання.